Світлим Воскресінням Христовим. Україна вже четвертий Великдень відзначає під час широкомасштабного вторгнення. І під час Страсного тижня і Вербної неділі російські нелюді, пославши ракети, вбили десятки українців, безневинно загинувших цивільних. Позавчора і вчора ми були в Сумах, віддавали шану другу, який загинув під час цієї атаки. Молимося за Україну і сьогодні під час всеночної молилися. Молилися, щоб Господь послав розум українській владі. Молилися за те, щоб єдності, яка так рятувала Україну на перших порах, ніхто не заважав і ніщо не заважало. Молилися, щоб нарешті Господь послав нам мир і зберіг Україну, Богом бережену країну нашу, її військо, її народ. Ми дуже сподіваємося, що Господь почує наші молитви разом з сотнями людей, які сьогодні разом з нами були на всеночній. Христос воскрес! Світлим Воскресінням Христовим!
Віра – це те, що сьогодні об'єднує всіх українців. Віра дає нам надію на світле Воскресіння як Христа, так і всієї України. Ми кожного дня молимося за припинення війни і щоб на нашу землю повернулося мир, спокій. І як Бог дав нам можливість отримати нашу православну помісну церкву України, ми сподіваємося, що Бог допоможе нам і повернути мир на українську землю. Всіх зі святом! Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дякую.